Філософія відродження, поняття відродження та її характерні риси духовного життя цієї доби, криза середньовічного світобачення, а також хід соціокультурних процесів пізнього середньовіччя призвели до якісних зрушень у європейській культурі. Ці зрушення були пов'язані із зростанням значення та авторитету міст, збільшенням їх питомої ваги та значення як в економіці, так і в духовному житті суспільства. У XIV-XV столітті міста стали центрами торгівлі, виробничої діяльності, освіти, науки, духовних пошуків. Вони осередки формування нового погляду на світ, на людину, її можливості. Яскравим свідченням того було мореплавство, де зростав інтерес та вироблявся смак до далеких морських експедицій, в умовах яких людина все більше проявляла свою автономність і дослідницькі можливості. Посилювалася критика ортодоксальної релігійної догматики, особливо в аспекті її розходження з реальною практикою суспільства, життям і діяльністю представників кліру. Усі ці процеси в особливо концентрованому вигляді проявлялися в Італії в XIV-XV столітті, де й виникло явище відродження. Річ у тім, що відродження несе в собі риси, які споріднюють його як із середньовіччям, так і з новим часом. Відродження не відкидає вихідних положень християнського світобачення, а лише змінює в ньому акценти, щоправда, іноді досить радикально. Тут розвиваються деякі явища суспільного життя, які повною мірою розгорнулися в наступному історичну епоху. Велика кількість дослідників історії та культури вважає добу відродження перехідною епохою. Зовнішньою ознакою і приводом до назви епохи послужило масове захоплення у той час античною культурою та літературою, які на певний момент постали для культурного загалу як неперевершені зразки людського самовиявлення. Але при всьому тому діячі епохи розуміли, що повернутися в минуле неможливо. Що ж тоді відроджували в зазначену епоху? Певною мірою, безперечно, античну культуру, але ще більше погляд на світ не обмежений санкціями влади чи церкви, а орієнтований на виявлення всієї поважної життєвих проявів людини. Саме такий погляд діячі відродження знаходили і цінували в античності. Які ж нові акценти з'явилися у світобаченні відродження? Філософи, як мислителі відродження, почали підкреслювати реальну цінність природи і земного життя.
Отже, основні світобачення в епоху Відродження. Перше – це природа і земне життя людини мають реальну цінність. Друге – світ і природа являють собою єдине, до того ж розумне творіння Бога. Третє – найвище творіння Бога – людина. І четверте – людина здатна осягати процес творіння, наслідуючи Творця, навіть змагатися з Богом у творчому генії. Вони виходили з того, що світ і природа являють собою єдине, до того ж розумне творіння Бога, і тому було б безглуздо відвертатися від них. Навпаки, пізнання світу дає змогу людині прилучитися до вищої мудрості, закладеної у творіння. Найвище творіння Бога – людина. Людиною завершується процес творіння, тому вона здатна осягнути його і творити, наслідуючи Творця, навіть змагатися з Богом у творчому генії. Звідси випливає титанізм, відродження, піднесення людини до рівня Бога в деяких її можливостях і діях. Піднесення людини до рівня титанічного змагання з Богом мало свої зворотнім боком наближення Бога до людини. Оскільки без божественної енергії існування просто неможливе, то присутність Бога була повсюдно і повсякчас. Задум Бога пронизував усю світобудову і давав людині можливість сприймати і оцінювати велич божественної мудрості, як у спогляданні великого світу, так і у спогляданні малого. Сама людина також мусила явити своїми діями силу й мудрість від початку закладеної в неї. Тому за будь-яких обставин людина повинна була довести свою людську гідність. Подібне розуміння людини в її ставленні до світу й до себе самої спричинило й те, що саме від людини тепер почався відлік будь-яких вимірів сущого. Виникає перспективне сприйняття дійсності, а на картинах з'являється глибина. Це свідчить про те, що реальність перестали розуміти площиною, тобто позбавлену власного змісту. Навпаки, її тепер розглядали як самоконцентровану. Водночас перспектива підлягала точному математичному обрахуванню. Звідси випливає дуже своєрідне поєднання принципово різних моментів у світосприйнятті відродження. Природа просякнута Богом, але вона постає для людини як об'єкт, хоч останній має свою утаємничену глибину. Його можна загнати у формули й розрахунки. Така естетична цілісність реальності під поглядом людини відродження, доповнене інженерним розрахунком і точним обчисленням. Підносячи людину, оспівуючи її, мислителі відродження були приголомшені реальними історіями.
Адже насправді титанічна діяльність людини несла з собою не лише позитивні наслідки, а й інколи просто жахливі. Італію роздирали нескінченні війни, процвітало політичне інтриганство, діячі відродження на практиці могли переконатися в тому, що зростання масштабів самовиявлення людини, піднесення її до рівня Бога тягло за собою збільшення не лише масштабів позитивного, а й негативного в ній самій. Тому саме в цю добу розгорнулася діяльність інквізиції і була створена широко відома легенда про доктора Фауста, що заради досягнення особливих знань і здібностей також проявив титанізм, але сатанистський продав душу дияволові. На деякий час фаустинський дух, дух бажання знати будь-що і будь-якою ціною,